Ускладнені задачі на зведення до одиниці. За 5 ручок заплатили 35 гривень. Скільки купили зошитів на 54 гривні, якщо один зошит на 2 гривні більше, ніж ціна однієї ручки? Ми не можемо зразу знати, скільки куплять зошитів на 54 гривні, тому що ми не знаємо, скільки коштує один зошит. А це ми не можемо взнати, тому що ми не знаємо, скільки коштує одна ручка. А це ми можемо взнати. Значить, це буде перша дія. Щоб знайти, скільки коштує одна ручка, це невідомий множник, треба 35 поділити на 5 дорівнює 7 гривень. Це ціна однієї ручки. Тоді ціна одного зошита на 2 гривні, ніж ціна однієї ручки. Значить, 7 додати 2 дорівнює 9 гривень – це ціна одного зошита. І тепер ми можемо взнати, скільки купили зошитів на 54 гривні. Це невідомий множник. 54 поділити на 9 дорівнює 6 зошитів.